У нас з порогу просто якась супер знахідка. Я сподіваюся, я перекрикую цього хабібі зліва. Ну все, це провал. Ми псуємо всю весь лук. Якщо ви побачите, обходьте десятою дорогою. І тренд цього сезону — біла спідниця Максі. Врубай! Всім привіт! Мене звати Катя. Ви сьогодні на моєму першому шопінг-влозі. You can go. Gracias! Не останавливать. В моєму YouTube-каналі у нас сьогодні перший шопінг-влог. Я персональний стиліст, і сьогодні ми підемо в Зару. Але спершу хочу розповісти е, про свій outfit. Е, на мені досить актуальні, я б навіть сказала, трендові силіконові мюлі. Е, дуже раджу додавати дівчатам, хто хоче собі подовжити ніжки. Це виглядає дуже сексі і воно підійде під всі образи. Е, також на мені тренд позаминулого року — це шорти, боксерки, але мої з косу, чоловіча білизна. Манго-майки продубльовані, зав'язані, і такий льняний тренч від Зари. Це моя улюблена знахідка, напевно, цього сезону, тому що це вже не піджак і виглядає більш цікавіше в образах, як на мене. Артикули залишу, окуляри вінтаж, а сумка, а сумка теж, по-моєму, Zara з минулого року. Такий закосик під zero. Ми у Валенсії, і я вирішила піти саме в Зару, яка знаходиться в центрі на Колоні, тому що, як на мене, в цій Зарі жіноча вибірка найкраща. Чоловіча не очень, а от жіноча класна. Ну що, пігнали? У нас з порогу просто якась супер знахідка, замшева сумка. Вона тут буде фіксуватись на застібці, але я рекомендую в такі сумки додавати косметички або мішечки, щоб ваші речі були якось так зібрані в одному. Дуже nice виглядає. Чесно кажучи, не знаю, кому це підійде. Якщо ви побачите, обходьте десятою дорогою, бо це жахливо. І тренд цього сезону — біла спідниця Максі. Дуже прикольно виглядає, але майте на увазі, що якщо ви її будете прати, оці складки не будуть такими. Це просто буде або виглажена, або супер пом'ята спідниця. Але вона супер легка, має підклад, вона не буде прозорою, класно виглядає, об'ємна.
Мені лайк. Візьмемо її в примірочну. На літо хочу вам порекомендувати ваші образи ускладнювати такими прозорими лонгами. В них не буде спекотно, обирайте просто натуральну тканину, але це завжди, завжди буде виглядати цікавіше, ніж просто майка. Можете навіть на кроп-топ одягати, буде найс. Можете навіть нашаровувати, але не таку крупну в'язку. Я коли здалеку побачила їх, я подумала, що Zara взагалі вийшла з розуму, але по... пощупавши, так сказати, коротше, це фейк, це не, це не, це не дерево, це імітація. Вони тверді, але, скажімо так, досить будуть носибельними. Тому якщо хочете помоднічати, можна взяти. Обожнюю Zara Lingerie. Мені подобається їх білизна, але вона не завжди комфортна. Якщо ви бачите таке мереживо, частіше за все воно буде грубоватим. Але е, можна знайти гідні позиції. Також лінжері ви можете шукати одяг на пляж, білизняну естетику, такі блузи, спідниці. Це не тільки білизна тут буде. Е, дуже рекомендую заходити на сайт, або не завжди в Україні є можливість подивитись офлайн, але на сайті ви завжди можете переглянути і обрати. Також дивіться аксесуари, які прикольні. Тут у нас трошки секонд-хенд, але сумки класні. Я б такі сумки обов'язково додавала в літній гардероб, особливо в гардероб у відпустку. Вони класно будуть доповнювати якісь мінімалістичні довгі сукні, щось таке легке, бо на відпочинку не дуже хочеться заморачуватись над луками, а такі речі будуть їх ускладнювати, особливо якщо у вас там в готелі є якийсь класний ресторан, ви хочете піти на вечерю, ви одягаєте довгу якусь там умовно сатинову або льняну сукню, одягаєте, берете таку сумочку і все, ви королева цього вечора. Дуже гарний колір і досить такий щільний, він не буде просвічуватись. Взагалі піжамна ця естетика лишається ще з нами. І я, чесно кажучи, не бачу сенсу в тому, щоб собі в цьому відмовляти, бо в спеку це дуже зручно. А ось, наприклад, мережево, те, про що я казала, воно досить м'яке. Ну, онлайн ви це не щитує, не, не зможете считати, тому тут я раджу, звісно, або запитувати у байера про а, стан цих, цих мережів, ну, або вже наугад.
Дивіться, дівчата, часто в таких сумочках ви будете бачити ось такі цепочки. Ні в якому разі ми ними не користуємось. Ми їх знімаємо, викидаємо, коротше, позбуваємось. Бо ось так ця сумка виглядає дорого, класно, і ви ніколи в житті не скажете, що це мас-маркет, але якщо ви дістанете оцю цепочку і повісите її собі на плече, ну все, це провал. Ми псуємо всю, весь лук, весь ефект від цієї прекрасної сумки. Тому такі речі предназначені, предназначені, інше слово має бути, але лишаємо як є, просто щоб носити в руках. Варто додати, що кожна Zara, кожна Zara має свій асортимент. І може бути таке, що в одній Зарі може бути класна вибірка, в іншій Зарі буде трохи гірше. Це залежить від району і це стосується будь-якого міста. Давайте збирати образи. Перший образ у нас така прозора, напівпрозора, я б сказала, сукня. Вона насправді прямого. Ми не будемо на це все звертати увагу. Вона насправді напівпрямого крою. Дівчата, у кого більш об'ємні стегна, яскраво виражена талія, вам я раджу обов'язково в цій сукні робити акцент на талії. Інакше е, ваша талія сховається, а стегна будуть об'ємними. Тому ось такий прийом. Також він буде класно працювати, щоб у місті жіночки сподобалось, щоб у місті прикрити прозору частину. Сумочка у нас в стилі Miu Miu. Взуття сюди може бути і в'єтнамки, і якісь такі мінімалістичні лофери, балетки. Може бути бомбер, може бути піджак. Але мені сподобалась ця в Зарі замшева така в стилі Сен-Лоран. Пишіть, як вам.
І наша Zara Lingerie. Я затягнула такою кулісочкою, щоб додати тут об'єму, підкреслити талію. А, за рахунок того, що джинси з цим топом, з цією сукнею досить в одному тоні, я не ріжу собі цим пропорції. Так у мене вийшло, що у мене всюди замша, але мені подобається такий розслаблений, жіночний, я б навіть на повсякдення брала. Обов'язково ми тут відкриваємо ручки, тому що забагато об'єму, і в таких об'ємних луках я вам раджу відкривати руки, шию, по можливості, або зап'ястя, щоб показувати цей перепад об'єму між тілом і речами. І так, у нас тут такий комплект в горох. Дивіться, дівчата, у кого об'ємні груди, цей топ, під цей топ дуже важливо вам підібрати правильну білизну, яка буде тримати груди. Але в цілому, ну, краще його не, не одягати, тому що він буде досить сильно вам розширювати і опускати груди. А по розміру на мені S, можна взяти ікс ес, щоб він сидів трошечки вище. По об'єму сюди підійдуть будь-які стегна, і більш широкі, і більш вузькі, довжина класна, під якийсь такий каблучок, лофер, носочок, наверх перекриваєте або піджаком, або таким тренчем. Я підтримала горох чорною сумочкою, щоб більше додати такої контрастності. Можна взагалі це все ввести в такий чорно-білий лук, або, наприклад, додати якесь червоне взуття, і теж буде прикольно. Тут у нас шорти бермуди. Звісно, класно їх комбінувати з лоферами, але я раджу, якщо у вас особливо невисокий зріст, або ці лофери мають бути або на каблучку, або на танкетці, тому що або це підбори, бо бермуди, вони ріжуть дуже зріст. Високим дівчатам класно, середній зріст низький, особливо якщо у вас більш наповнений тип фігури, то буде дуже вас так приземляти. Але основна фішка – це ось цей жилет. Він досить щільний, на мені розмір S, і я б, напевно, взяла б собі ікс ес, бо в грудях тут досить мені вільно. До речі, зверніть на нього увагу, дівчата з більшим об'ємом грудей. Він класно тут підкреслює талію і додає об'єму, тобто його класно буде носити і з широким низом, і з більш вузьким, я б сказала, прямим. Скіні тут буде не дуже. Або прямий, або широкий. Особливо дівчатам, хто хоче собі зробити акцент на талії, це прям жилетка must на це літо.
І ось так цей жилет ще може виглядати зі спідницею. Тут краще видно ось цю всю історію з талією, зі збільшеними такими трошечки як стегнами. Дуже класно вона виглядає саме з міді довжиною, прямо з такою об'ємною. І плюс ще в того, що вона структурна, і це дуже видно, що спідниця вона така більш динамічна, а тут ми бачимо чітку форму. Такий баланс у нас виходить. І ось ця сумочка, гарно її доповнюю також. Може бути щось простіше на ваш смак, я просто хочу показати, щоб ви не боялись таких сумок у повсякденних образах. Ось так така літня спідниця може ще виглядати в таких весняних луках, або це може бути там прохолодне, прохолодний вечір літа. І те, що я вам казала за кофти, я її позаду зав'язала. Я взяла в розмірі М. Я люблю, коли такі речі більш вільно виглядають. І дуже класно, що в неї такий подовжений рукав, це додає такої теж розслабленості. І, до речі, це додає такое, знаєте, відчуття, що ця річ дорога. Тому що коли рукава куценькі, наприклад, вони були б такі підстрелені, було б, знаєте, одразу зрозуміло, що це, типу, мас-маркет або щось зекономлено на тканині. А так це виглядає прикольно. Можна сюди додати ще ремінь якийсь, або широкий, або мінімалістичний. Хотіла доповнити, що зараз ви всюди будете бачити оцю всю естетику бохо, але, дівчата, вона не всім потрібна. Я розумію, що буде зацікавленість купити і такий соблазн. Але ви можете це бохо робити в більш своєму стилі. Наприклад, ось в такому більш спокійному і не такому явному. Але тут все ж таки лишаються ці елементи замші, спідниці, романтизму такого. Скажімо так, не, не, не тупо в очі ось ці блузи з рюшами, бо не всім вони впишуться в гардероб. А, тому не піддавайтесь на тренди, думайте, що підійде саме в ваш гардероб. І мій улюблений прийом – це акцент в поясні вироби. Це завжди безпечно, сюди можна додавати будь-який колір, незважаючи на ваш кольоротип. Супер класна, до речі, майка, подовжена. Я б її не заправляла і не вирівнювала, мені подобається, що вона тут так збирається, це так досить розслаблено виглядає. Додати сюди можна наверх як і моє льняне біле пальто, так і бомбер, але мені захотілося цього такого контрасту, такого бунтарства трошки до цієї спідниці, тому я додала саме цей шкіряний бомбер.
До речі, сумочкою я підтримала і свій колір волосся, і свій колір педикюру чорний. І, як бачите, мої мюлі дуже класно подовжують ногу в таких образах, навіть не дивлячись на те, що ця спідниця міні трохи не моєї довжини. Мені б більше бличила ось така історія, але це розмір S, і вони так луз сидять низько. Тому майте на увазі, якщо ви хочете, щоб ваша посадочка була вища, то беріть на розмір менший. Тут для стегон є місце, правда, небагато, але, але є. Сьогодні навіть герпес не... Ні люди, ні герпес не помішають мені сьогодні зняти цей контент. Цей образ повністю із Zara Lingerie. Дивіться, тут трошечки є з цією сорочкою така історія, що да, буде через те, що спущений рукав, він буде залишатись в якихось дивних формах. Ось, наприклад. Його або потрібно буде поправляти, або просто майте на увазі. Можливо, вас це не буде турбувати. Я сподіваюся, я перекрикую цього хабібі зліва. Спідниця, до речі, вона на гудзиках, але тут є вбудовані резиночки, тому вона по, скажімо так, по посадці буде досить легка. Але майте на увазі, що тканина не тягнеться. І тут, ну, я б не сказала, що для більших стегон є місце. На мені розмір S. Звісно, ця сумочка додає такого вайбу більш відпочинку, моря, можна замінити на більш якусь таку зібрану міську, і я б сюди додала ще якесь дерев'яне, дерев'яну прикрасу, якусь підвіску, було б дуже класно, так доповнювало б і додавало б акценту. Дивіться, тут я взяла штани з лінджері і цю сорочку, але я рекомендую вам її ось так під, підібрати, чимось підколоти, щоб додати асиметрії. Штани я підкатила, теж, щоб відкрити трошки ніжку щиколотку. За рахунок того, що взуття прозоре, воно тут виглядає дуже компліментарно, тому тут або якісь мають бути делікатні босоніжки, або світлі, не чорні. А ще ці штани в мене розміру М, але мені дуже вони подобаються по об'єму, вони тут на шнурочку класно фіксуються, і вони дуже тонкі, але при цьому вони, як бачите, я підгорнула і вони тримають форму. Коротше, раджу, це навіть краще, ніж мої минулорічні льняні коричневі штани. Якщо ви щось таке подібне шукали, зверніть увагу. І, звісно, ми сюди зараз додамо верхній одяг а, на більш прохолодні вечори.
Можна сумку замінити на більш базову, але мені з цією прям дуже подобається. Вона такого акценту додає і такої, знаєте, через, за рахунок того, що це все хебешка, вона додає такої нарядності якоїсь і зібраності. І як вам такі стилізації? Пишіть, чи носили б ви так сукні поверх штанів. До речі, цю сукню можна просто заправити вниз в ці штани і буде просто топ. Muy bien. Ну, дівчата, ну це, це люкс, це рокс, розкіш. Цей бомбер дуже об'ємний. Мені подобається, скільки в ньому тканини. Єдине, що мені не подобається, це фурнітура тут. Але можна закрити на це очі, бо його форма, тканина, колір і ціна е, досить виправдані. Що мені тут дуже подобається, то це оці об'єми і кольори. Поєднання кольорів дуже гарно виглядає з темним низом і поєднання фактур. Ну, скажіть, що це образ із Зари. Ну, ну, киньте в мене камні. Тут головне вміти обирати актуальні фасони, актуальні речі і звертати на увагу на деталі, такі як чи достатньо тканини в цьому виробі, яка фурнітура, можливо, якусь фурнітуру краще замінити, прибрати або взагалі там позбутись її. І зовсім не означає, що в мас-маркеті ви будете виглядати як з мас-маркету. Навіть в Зарі зараз можна виглядати як з дорогого люксового якогось сегменту. Дуже класний вироби Zara зараз робить. Знаю, що ви полюбляєте. Може, не всі, але більшість. Такі сукні на літо. Бо вони льняні, легкі, але у багатьох може виникнути питання, яку білизну підібрати, не морочте собі голову, просто одягайте майку або якусь прилягаючу футболочку. І спинка прикрита, і тут ви не паритесь, щоб у вас нічого не стирчало, або можете одягати з якоюсь, з якоюсь такою білизною в сітку. Ну, коротше, дивіться по собі. Для міста це лофери, для відпочинку це в'єтнамки і дві сумки. Теж тут не просто так показати, як аксесуар змінює настрій. І треба це зробити з однією рукою.
Ось це у нас місто. Уявляєте, тут в'єтнамки і оцю сумку, це у нас уже собі біч. Хочу показати, як такий базовий набір одягу може виглядати більш цікаво. Додавайте колір. Нехай це буде одна якась річ. Якщо це портретна зона, не бійтесь додавати не свій колір, наприклад, бо це не до кінця мій колір, мені не дуже він подобається в портретній зоні, хоча по контрасту він мені підходить. Але маєчка тут так нівелює все це, і те, що я її показую, так частково цю сині, цей синій кардиган, він теж не забагато на себе бере уваги, але образ стає цікавішим за рахунок цього. По джинсам, дивіться, дівчата, вообще кайф. Вони м'які, вони тонкі, на літо будуть супер. Особливо, якщо вам важливо, що ви багато сидите, щоб вам було більш комфортно, обирайте такі м'які джинси. Я знаю, що багато хто говорить, що джинс має бути сто відсотків котон, стоячий. Це так, але давайте бути реалістами, влітку цей сто відсотків котон носити зовсім некомфортно. А от такі м'які позиції саме те, що треба. Колір в нього такий цікавий, і не білий, такий якийсь білий з голубінкою. По об'єму він іде, вони йдуть з розширенням від стегон, тому тут є місце для дівчат, у кого більш активні стегна. Буде з акцентом на талії, але зверніть увагу, що вони relax fit, тобто вони не мають сидіти на вас прям от таких історій тут, отут не повинно бути. Візьміть краще на розмір більші, нехай вони сидять вільно, це буде виглядати більш стильно та актуально. І, до речі, не лякайтесь оцих різних відтінків. Якщо у вас основний відтінок ось такий теплий, а ті, що будуть подалі від вас, більш світлі чи холодні, але вони будуть так точково, не бійтесь, це не зробить ваш образ поганим, він наоборот, наоборот, він навпаки стане більш цікавим і глибоким. І на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, пишіть, які образи вам сподобались, які стилізації вам сподобались. Не знаю, а пишіть те, що не сподобалось, теж пишіть.
Я вам вдячна, я вам дякую. Спасибо, що дивились мене з цим герпесом. Я сподіваюся на наступне відео, і його вже не буде. Всім па-па. Хочу доповнити також стосовно трендів. Я буду часто казати, це, це тренд цього сезону або ще щось. Це не означає, що це потрібно купувати. Це просто говорить факт, що нам зараз продають, що зараз буде масово доступно всюди, і це говорить про те, що зараз найбільш актуально. А, але я хочу донести вам думку, що тренд, він не повинен вас спонукати купувати цю річ. Важливо розуміти, наскільки вона підходить вам по характеру, по вашому стилю, наскільки вона відповідає а, вашому навіть типу фігури. Не, не, не кожна річ може сісти на вас класно. Е, не варто купувати тренд, трендову річ, яку потім ви будете думати, а що ще докупити, щоб її носити? Або купити в один лук і потім морочити собі голову, а куди ще її одягнути. Якщо ви розумієте, що вам ця річ потрібна на один вихід, it's okay. Якщо все ж ви хочете бути більш, мати більш продуманий гардероб, то е, слово тренд не має ніякому разі впливати на ваш вибір і на вашу покупку. Типу, add to bag чи не add to bag. Це всього-навсього маркетинг, факт, про який я буду говорити е, часто або у своїх відео. Ну, напевно, це саме головне. Щоб не було цього, знаєте, перепотреблення, що, типу, щоб вам продавали тільки тому, що це тренд, і тільки тому, що ви побачили, як багато людей носить. Ви, якщо вам сподобався лук, ви подумайте, а як ви його в своєму гардеробі будете носити? Чи зможете ви декілька разів його поєднати з тими речами, які вже у вас є? Якщо у вас два ні, то це точно не варто вашої уваги і не варто ваших коштів. Це все.